Розплелась густа коса аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі ручки простяглися, так би й обвелися кругом стану, і в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й замерли. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучкий, коли нема вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому, з ким жити, з ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу, серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордою і злою, зліє люди нарікають, а того й не знають, що я в серці поховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо вдень я не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, у подушку впилися.